Всім привіт! Рада вітати вас знову в ефірі. Давно не виходила, тому сьогодні хочу показати свою посилочку. Хто мене ще не знає, мене звати Наталя, я партнер компанії Пруве, яка пропонує дуже якісну заводську продукцію, яку сама створює, для якої сама створює формули і випускає її. Тобто весь процес виготовляє, все робить наша одна компанія. І сьогодні хочу показати вам посилочку і наші класні круті продукти. Ось посилочка. І поступово буду розкривати і показувати. Так. <coughs> Так, хто знає, в нас з'явився новий коктейль білковий, і це до нього ось такий шейкер. Один маю, то ще один замовила для сина. Тепер переходимо до продукції. Тональна основа. Шикарна наша тональна основа, яку я сама дуже-дуже люблю, тому що вона натуральна. Ось. Підходить під мій тип шкіри. Ось такий середній тип шкіри, це другий номер. Покажу вам, не знаю, чи видно буде. Коли наносити, через якийсь час вона адаптується до нашого кольору шкіри і її зовсім не видно. Натуральна. Не створює ефект маски. І от я, в мене на обличчі вона є, її зовсім абсолютно не видно. Також ця тональна основа не сушить шкіру, захищає її від сонячних променів, від вітру. Ось така, і вистачає її надовго. Дуже люблю цю тоналку і всім рекомендую. Далі, це у нас кератинова сироватка для волосся. Ось теж вона невеличкий об'єм, але вона дуже, її теж надовго вистачає, тому що там раз чи два в тиждень використовувати. Після миття голови на вогке волосся наносимо на кінчики волосся. Відживлює волосся, робить його блискучим, здоровим. Натуральна продукція. Це вам не магазинна хімія. До речі, зайшла в магазин. Не ходжу я в ці магазини, де продають хімію, а тут зайшла так заради цікавості. Подивитися, що там є, і дуже швидко звідти вискочила, тому що просто не могла там знаходитись, бо мені почало дерти в горлі, пекти просто від самого запаху цієї хімії. Не уявляю, як там люди працюють і як взагалі можна користуватися цими засобами, якщо навіть просто від одного запаху вже пече горло.
Далі, оце в нас є така, такий спрей для розгладжування одягу. Дуже класна штука, якщо, наприклад, відключають світло, а треба кудись іти. Просто напшикали на одяг, розрівняли його, і він стає рівненький. Десь в мене на сторінці навіть є відео, можу повторити, показати, як я розпрасовувала ним футболку, коли не було ще світла минулого року. Дуже класно працює і має дуже гарний аромат. Ось, не пошкодуєте, якщо візьмете собі такий засіб. В дорогу можна брати, не треба велику праску тягати, а таку маленьку пляшечку цього спрею берете, попшикали, порівняли і все, можна вдягати. І аромат гарний, і одяг розпрасований. Ось така пляшечка. Далі у нас є, о, це мій улюблений, це є рибний питний колаген. Ось, тут ближче показати, щоб було видно. Тут є пів літри, вистачає на цілий місяць. Є ось такий корочок. Наливаєте туди по позначку і випиваєте. Я собі зранку після їжі, щоб не забувати, один такий корочок випила і більше нічого не треба. Рибний питний колаген дуже добре засвоюється організмом. Не м'ясний, не якийсь там інший, не знаю, які там ще є, але оцей рибний — це дуже класний колаген, який дуже гарно засвоюється. Він допомагає відновлюватись нашим хрящам, кісткам і також для шкіри обличчя, для волосся, для нігтів він дуже помічний. Я п'ю його курсами кожні три місяці. Три місяці п'ю, три місяці роблю перерву. Ну, можна, якщо є потреба, можна чотири місяці пити. І скажу вам, що дуже добре себе почуваю. У мене дуже болів суглоб колись цього року від осені. Я вже майже забула про нього. Ну, я відчуваю його там деколи такі, але ж не такі болі, які були колись. Ось, тому користуватися раджу всім, не тільки якщо у вас щось болить, а просто для профілактики. І ще він дуже смачний, він має смак такий апельсиновий, дуже смачно і ніякого рибного запаху, ніякого рибного смаку тут немає. Ось, якісна натуральна продукція допомагає будь-як-, від будь-яких проблем. Далі, о, ось тут у нас є бальзам для губ, покажу вам. Такий у вигляді помади. Натуральні олії.
Гарно пахне. І тут повністю натуральні олії. Він дуже гарно зволожує губи. Я постійно ним користуюся. Беру собі на постійній основі, тому що в мене суха шкіра губ, ще трошки як обвітриться, то все, зразу починає тріскати, починає шелушитися. Ось, намастила ввечері до ранку губи дуже гарні, гладесенькі, нічого там абсолютно нема. Буває таке, що навіть на вулицю десь іду, там щось біля хати робити, я собі намащу ним і ніяких проблем в мене не буває з губами. Якщо у вас суха шкіра губ, цей бальзам для вас буде дуже великою знахідкою, підтримкою. Так, і ще тут у нас є миючий засіб. Ага. Весна на вулиці, скоро Пасха, треба мити вікна. Ось цей засіб для миття вікон. Дуже його люблю, він гарно пахне, гарно відмиває скло, ніяких розводів не робить. До нього також є ось такий розпилювач. Ось. Дуже люблю, вистачає його надовго. І дає такий аромат в кімнаті дуже гарний. І головне, що не робить розводів. Запшикали, витерли і все. І ще є такий засіб з ефектом антипара. Є звичайний і є з ефектом антипара. Ось це він і є. Якщо ним кілька разів помити вікна, то потім пара, не утворюється пара на вікнах, не запотівають вікна. Ось, в машині мию, і вдома мию вікна, меблі, де є скло, дзеркала, все-все повністю мию цим засобом. Сама задоволена і рекомендую всім. Ось така була у нас посилочка. Ще хочу нагадати, що в компанії Пруве, крім миючих товарів для здоров'я і косметики, ще є парфуми. Якісні, натуральні французькі парфуми. Також можете замовити, спробувати. Вони стійкі, вони шлейфові. І хто хоч раз ними скористається, вже не захоче інакших і ніхто не, і не захочете брати їх десь там на розлив в магазині. Бо деколи дивлюся в тіктоці, там показують в пластикових пляшках на розлив продають парфуми. І вони розказують, що це натуральні парфуми, що якісь там брендові вони. Ніякі вони не брендові, не купуйтеся на це. Брендові парфуми дорого коштують. Наші парфуми коштують від сімсот гривень. Це і відповідники брендових ароматів. Відповідники. Але вони Зроблені у Франції, розлиті вже тоді в Польщі ось такі стильні флакони. Але це є французькі, якісні, з натуральних аромамасел, двадцять відсотків аромакомпозиції. Тому ви собі можете замовити, на досить довгий час їх вистачає. Можна не шкодувати, там не раз в тиждень використовувати, а щодня. Будете гарно пахнути і всі вам будуть робити компліменти. Ось така була посилочка. Хотіла вам нагадати про всю продукцію, яка є в компанії Пруве. Дякую всім, хто дивився. Може, є питання? Немає. Ну, тоді дякую всім за увагу, хто був зі мною і хто буде дивитися в записі. Пишіть мені в приват, якщо хочете щось спробувати. Тому пишіть, дівчата, не бійтеся, тому що в моєму місті часто буває, зустрічаю знайомих, вони кажуть: о, я би хотіла спробувати твою продукцію, я слідкую за тобою у Фейсбуці. Ну, але чому? Чому ви не пишете мені, а чекаєте, коли побачите десь мене в місті і тоді замовляєте? Пишіть мені в месенджер, і я обов'язково всім відповім, допоможу придбати, розкажу про продукцію, якщо у вас будуть якісь запитання. Ось, тому пишіть мені в приват, якщо хочете отримати знижку двадцять п'ять відсотків на всю продукцію, також розкажу, як це можна зробити, щоб ви користувалися продукцією всією зі знижкою. Тому що продукція якісна, такої якості, такої продукції ви, якщо і купите, то за набагато вищими цінами, ніж у нас. Ось, дуже якісна, дуже натуральна продукція, просто шикарна. Сама користуюся всією продукцією, всіма лінійками, які в нас є, і вам рекомендую. Тому пишіть приват, і я обов'язково допоможу вам придбати. Дякую всім, хто був зі мною. І до зустрічей. Па-па!